Де наші люди?
Ідуть.
Всі самі поважні люди, ми їх зачекаємо.
У вас есть Потом пришел.
Давай скоріше, тебе всі чекають. Ми за вас не починаємо працювати. Ну, проходьте, сідайте. Так. Все. Давайте руками проголосуємо. Так. Хто? Мікрофони. Працюють мікрофони, провірте. Добре. Розпочинаємо друге пленарне засідання 15-ї чергової сесії. На сесії присутні. Скільки? Давайте порахуйте. Ігор, порахуй давай. Ну, нема. Давай. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. А? А де ви нарахували? А де ви нарахували 18? 18, да? 18 депутатів. Так. Кворум для роботи 14 осіб. Є пропозиція відкрити друге пленарне засідання 15-ї чергової сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Відкриваємо друге пленарне. Ігор, вже рахуй вже далі. І Света, давай рахуй. Ну скільки? 18? Зі мною 19? 19 за. Одноголосно прийняли. Так, на цьому друге пленарне засідання 15-ї чергової сесії оголошую відкритим. Шановні депутати, всі заплановані... Так, не всі заплановані. Ми сьогодні зараз розглядаємо 4 питання в нас на порядку денного другого пленарного засідання. Так, питання про 49-те питання. Такі хронології мені його дали. Перше питання, яке ми розглядаємо. Про внесення змін до програми розвитку цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки Южненської міської територіальної громади.
Шановний голово, я прошу 49-те перенести на кінець.
Хто це?
Я прошу.
Ну що, голосуємо? Хто за те, щоб 49-те питання, не 40, а 49-те питання перенести четверте? Нема заперечень? Голосуємо. Хто за?
Одноголосно.
Так, добре. Далі, друге питання. Десяте питання. Про внесення зміни доповнень до рішення Южненської міської ради Одеського району Одеської області про бюджет Южненської міської територіальної громади. Які зауваження? Погоджуємося? Бюджетна комісія.
Комісія розглянута, все погоджено, да.
Голосуємо? Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно.
Одноголосно. Дякую. Слідуюче питання. Про внесення змін до програми соціального захисту окремих категорій населення 21-23 роки. Зауваження. Пропозиції. Голосуємо. Хто за?
Одноголосно.
Дякую. Прийнято. Так, останнє питання, яке ми по останнім по бажанню вашому розглядаємо. Ні. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянці Тополенко Галині Ігорівні. Будь ласка.
Шановні колеги, шановний Володимир Миколайович, стосовно даного проекту рішення, хочу проінформувати громаду і вас всіх, шановні колеги, нас щойно питалися ввести в оману по одній простій причині. Депутатом Горівенко було названо, що була надана інформація Раді про те, що на території даної земельної ділянки знаходяться різного роду будови, які належать сім'ї Тополенків. Ця інформація не відповідає дійсності, не відповідає в наступній частині. Дійсно, в Нових Білярах проживає сім'я Тополенків. Вони дійсно є багатодітними, вони дійсно проживають, але їх будинок, їх гараж і інші, скажімо так, будови знаходяться на сусідньому участку, який в ділянці, яка межує з ділянкою, кадастровий номер якої є в нас в проєктах рішень. Таким чином, комісією було прийнято абсолютно правильне рішення утриматися і просити Раду утриматися з даного питання. І таким чином ми маємо ситуацію, коли фактично земельна ділянка є пустою. І таким чином ми дійсно мусимо утриматись по тій простій причині, що я хочу нагадати вам, Андрій Валерійович, що саме вами в вашу каденцію було прийнято рішення про відселення Нових Біляр. Що стосовно самого проекту рішення і зауважень до нього, комісія в своїм висновку також ссилалася на зауваження головного архітектора. Якщо він є на місці, він може підтвердити ці зауваження стосовно даної земельної ділянки. Ще раз повторюю, нас всіх хотіли ввести в оману і прошу Раду утриматися з даного питання. Дякую.
І земельна комісія, яке вносить пропозицію, ще висловити?
Під час розгляду комісія утримала, залишила на розгляд ради.
Так.
Ответить можно, господин Силков?
Так, добре. Будь ласка.
Действительно, приезжала комиссия, но комиссия как-то скоропостижно умчалась. Она не захотела слушать этих людей, которым сейчас выделяется эта земля. И она даже не соизволила испачкать свои чистые туфельки, Владимир, и пройтись туда. А я вам расскажу. Решение сессии Новобелярской селищной рады было выделено этот участок под житлову забудову, что полностью согласно генеральному плану нашему.
Это не говорит о том, что этот участок попадает в земли промышленности. Это в центре нашего поселка. Люди в свое время, когда получили первое решение, там были постройки. Они их снесли. И если бы вы прошли своими чистыми туфельками, то увидели, что там сейчас стоят, видно, бетонная отмостка, опалубка, она в траве, да, покрыта травой, но там были сооружения. А теперь расскажите мне, пожалуйста, уважаемые друзья депутаты, когда это Южненский горсовет принял решение не развивать территорию Новых Беляр? Выделение земли под житлову забудову, которая предполагает генеральный план, есть ничем иным, как развитием нашей громады. Я считаю, имею в виду Беляры. Вы сейчас своим решением отменили и отменяете все технички, где уже присвоены кадастровые номера, где люди должны получать законное право, законные свои участки. То есть вы уже, извините за выражение, делаете из Беляр Вороновку номер 2. Так ответьте мне на вопрос, с чем связано это? Я молчу, что бюджет развития на 2021 год нулевой. Я молчу о том, что закрыли амбулаторию. Я молчу о том, что кулуарно уже ходят слухи о закрытии школы. Так скажите, Беляры дали громаде Южному 40 миллионов, а вы сейчас начинаете вот так хитрить, что не было. И еще, если мы копаемся в этих вопросах, тогда ответьте. Только что на этой сессии дружно проголосовали Южной Пальмире дать два участка земли в границах села. То есть, под секунду, не перебивая, я вас слушал и не перебивал вас.
Будь ласка.
Сейчас в Южной Пальмире дали два участка, равноценные два участка в житловой забудове под промышленность. Так извините, а зачем это вы на территорию границы села находите и даете под промышленность? А может, на аукцион надо было выставить эти земли по закону? Спасибо.
Да. Да, ну ви скажете обов'язково. Греченко. Да, скажете, скажете.
Ну, я хочу всех успокоить, убрать эти эмоции, <clears throat> заодно ответить на ваш вопрос, который вы задавали до обеда, почему комиссия не принимает каких-то решений, либо положительных, либо отрицательных. Так вот, сейчас яркий пример того, что в данном случае мы просим депутатов принять нейтральное решение, воздержаться для того, чтобы люди могли заново обратиться с этим вопросом. И мы после того, как обговорив это более публично и более, скажем, детально могли принять взвешенное решение. А относительно Пальмиры, вы опять, Андрей Валерьевич, пытаетесь ввести в оману. Ни в какой мы Пальмире не давали землю, наоборот, мы это решение остановили и перенесли его на рассмотрение на следующую сессию.
Вот и все. Прошу депутатов голосовать, и не надо на эти вопросы выходить в эмоции.
Сівак. Спасибо. Дякую, дякую. Сівак, будь ласка.
Да, дякую, Володимир Миколайович. Дійсно, я дійсно погоджуюсь з тим, що знову ж таки нас намагалися ввести в оману. Питання Пальміри – це є питання сьоме додатково, воно не включено до порядку денного. Дійсно, зараз продовжуються далі інсинуації щодо цього питання, і, мовляв, там когось там закривають школу і так далі. Ну, знаєте, це таке з розряду фантазії. Якщо там є в людей проблеми з цим, то я думаю, що компетентні лікарі повинні дійсно надавати оцінку таким висловлюванням і таким людям, і тоді в нас би не було таких проблем. Дякую.
Добре. Ну, да, другий раз давай.
Ответить.
Ще раз і все.
Владимир Сивак. И сначала отвечу, наверное, Гречкину. Первое. Вот вы так легко сейчас говорите о том, что мы сейчас отменим, а люди придут к нам по второму разу просить те же самые участки, так я довожу до вашего ведома, что вы не даете участок, а вы сейчас должны соблюсти, по сути, норму закона. Эти участки уже выделены, этим людям уже присвоены кадастровые номера, они уже висят в базе ДЗК. Сейчас это решение, это формальность. Люди, когда шли оформлять эти участки, они уже в землеустроительной организации заплатили там от 4 до 6 тысяч гривен за разработку проекта территории под отвод. Вы сейчас отменяете их, и потом вы будете по второму разу им давать решение это, чтобы они опять шли, опять тратили деньги. Ну, вы меня извините, не залазьте к людям хотя бы в карман. Что касается вас, Владимир, еще раз вы так скажете про Оману, и вы будете отвечать уже не в этом кабинете, не в этом здании.
Все, тише, тише, тише.
Я еще раз говорю, потом я поговорю с тобой про кого. Я тебе не перебивай, еще раз говорю, не перебивай.
Все, хватит.
Вы когда говорите, что у нас в Белярах идет развитие, да, так я вам скажу, амбулаторию закрыли. Благодаря вашим глупым решениям цены на тарифы поднялись. Вывоз мусора 2,40, вода 22,36. Опять-таки повторюсь, уже надоело вам это повторять. Это все ваши принятые решения о ликвидации коммунальных предприятий на местах. Что касается школы, то действительно в кулуарах ходят слухи, что школу нерентабельно содержать.
Спасибо, спасибо.
Поэтому будьте, пожалуйста, предельно внимательны и думайте, что вы говорите.
Давайте, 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 давайте ми, давайте від цього, давайте. Може ми, слухайте, ну враховуючи те, що може додатково треба вивчити, може ми перенесемо просто це питання? Перенесемо. Дивіться, я про що говорю? Ми вже маємо, якщо говорять, що вона вже в кадастр внесена, люди подадуть в суд, якщо вони виграють, ми знову будемо мати проблеми. Ми вже мали, ви пам'ятаєте, що ми вже мали ці проблеми. Тому я вважаю, давайте так, це моя пропозиція, давайте ми його просто перенесемо, вивчимо детально, Подаємо ще раз всі документи в кадастрі, де вони зафіксовані і таке інше, а потім ще раз розглянемо це питання. І на місце вже виїдете там, пройдете по цим бур'янам, як кажуть, що там і так далі. Я думаю, що це буде нормальне, нейтральне рішення. Але, Олександр Миколайович, я хочу сказати, що сесія не може приймати нейтральне рішення. Воно або приймає, або не приймає. Сесія прийняла нейтральне рішення. Такого, це я вже так сказав, нейтральне, хоч це неправильно. Я вношу таку пропозицію. Давайте перенесемо просто це питання. Не будемо за нього голосувати, перенесемо. Проголосуємо за перенесення. Як вважаєте?
Можно еще раз ознакомиться детально, поехать на место и посмотреть.
Щоб ми через суди знову не мали якісь проблеми.
Владимир Николаевич, понимаете, в чем дело?
Процедура мовчазна згода. Попадаем под раздачу, это не просто так. Я сказал, да.
Ну, правильно.
Это мы попадем под мовчазну згоду. И человек просто, мы не примем решение, он оформит себе земельную
А сроки мовчазної згоди уточніть, будь ласка.
Да мы не по этому вопросу сейчас говорим, Андрей Иванович.
Ой, ну який вихід?
Переносим, да.
Переносимо? Ну я про це і кажу.
Да.
Хто за те, щоб перенести дане питання на слідуючу сесію, прошу голосувати.
Давайте перенесем, разберемся.
Давайте. Так я думаю, що більш детально вивчимо і розберемося. Одноголосно, так? Да? Ні, Вишня утрималась, так? Да? Так, 17 за, 1 утримався, так? Да?
Назаренко Вадим, прошу, буду проти.
Так.
Хто утримався, будь ласка?
2 утримались, тоді з 18, 16, 17, 16.
Два утримались. Дякую.
Так, рішення прийнято про перенесення. Тепер про внесення змін до програми розвитку цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки Южненської міської територіальної громади 18-21 рік, затвердженої рішенням Южненської міської ради на 18 рік, шляхом викладення нової редакції. Будь ласка, хто у нас доповідає?
М?
Я знаю, що там доповідь.
Я докладывать буду.
Хто?
Я докладывать буду. Я один из авторов этого изменения.
Будь ласка.
Уважаемая громада, смотрите, еще в июле месяце к нам обращались представители МЧС о том, что у них отсутствует необходимая техника для тушения пожаров на высоте. Все мы знаем, что, к сожалению, не так давно в Южном случился трагический случай, что девочка не удержалась на балконе при пожаре и упала и разбилась насмерть. Это говорит о том, что сегодня действительно Южненская громада нуждается в приобретении такого транспортного средства. Также при переговорах с МЧС они обратились на местного главу 20.07 этого года с просьбой включить эти, ну, пожелания в программу поддержки МЧС. К сожалению, с 20.07 по сегодняшний день эти изменения не были внесены, поэтому необходимость внесения их сегодня аргументирована несколькими пунктами. Первый пункт – это даст ну, возможность депутатам через своих представителей в области проводить работу с целью задействования дополнительных субвенций для финансирования этого проекта. Мы знаем прекрасно, что программа заканчивается в 2021 году и надеемся на ее пролонгацию на следующие 3 года.
В принципе, у меня все.
Про яку суму йде мова?
19 миллионов – это коммерческое предложение от представителей МЧС. Машина уникальна. Хочу обратить внимание, что в городе Одессе всего две таких машины. Но, учитывая, что в нашем городе есть дома, этажность которых выше 9, действующие машины не позволяют поднять подъемник выше 9 этажа.
Так. Так, скажіть мені, будь ласка, а питання софінансування стоїть чи ні?
Да, я только что проговорил, что включение этой машины в программу даст возможность депутатам через своих представителей в области проводить работу по получению субвенций.
А ви ж включаєте фіксовану ціну 20 мільйонів чи 19 мільйонів з бюджету міста?
Да, пока на сегодняшний день с местного бюджета, но смотрите, это программа, это не выделение денег. До конца года мы в любом случае не выделим деньги.
Та я розумію, що таке програма, що таке бюджет.
Это нам политическая возможность ходить по кабинетам и просить субвенцию.
Ну, зараз ви висловитесь, хто там як будете голосувати. Але я хочу всім депутатам, Козак, як голові бюджетної комісії, я хочу сказати. Шановні, я хочу лише сказати одне. Ви не сильно розраховуєте на бюджет розвитку у слідуючому році. Я вас запевняю, він не буде такий, як в цьому році. Далеко не буде такий. Одеський припортовий завод не працює. Наповнення бюджету вже такого не буде. І якщо ви будете приймати рішення, туди 20 мільйонів, туди 20 мільйонів. А коли ми будемо розвивати бюджет розвитку на 22 рік, ви побачите, що там і половину не війде того, що ми зараз будемо тут говорити. У нас не буде такої можливості. Бюджет, сьогодні там розглядається бюджет в Верховній Раді. Ми побачимо, які нам ще дають, там будуть давати якісь субвенції. Чи буде взагалі що-то там на медицину, на освіту, щоб нам хватило коштів ще на освіту, на медицину, на всю соціальну інфраструктуру. Тому я би просто на вашому, коли от розглядаєте бюджетна комісія, не розкидували ці по десятки, двадцятки мільйонів. Розумієте? Ми не настільки багаті, щоб в нас були мільярди, щоб ми там, я не знаю, куди їх тільки можна потратити. Це не говорить про те, що треба побільше коштів, щоб ми їх потратили. Дай Бог, якщо в нас залишаться якісь кошти і перейдуть на слідуючий рік, вони не пропадуть, в нас його ніхто не вилучить, ці кошти. Ці кошти ми розподілимо на бюджет розвитку в слідуючому році.
Уважаемый глава, можно я отвечу еще?
Будь ласка, ви підтримуєте, я не заперечую. Якщо ви сьогодні підтримуєте 20 мільйонів, проголосуємо. Одне радує те, що програма – це тільки хотілка. Програма – це ще не розподіл коштів.
Тому, а? Да, що ми програму можемо затвердити, але я просто, це не тільки до цього, це відноситься не тільки до цього питання. Я в цілому говорю на перспективу, коли ми будемо розглядати, ще до кінця року в нас ще є час, ми ще будемо якісь кошти десь виділяти на щось. Тому ми просто про це треба уважно, до цього уважно підходити. А до цієї програми я не заперечую. Будь ласка.
Я еще раз, да, хочу обратить внимание, вы все правильно говорите, это программа, это не выделение денег. Но вы не услышали. Сегодня в этой программе приобретение этого средства не стоит. То есть вот просто ну, ситуация. Я обращаюсь по своей, ну, партийной линии с просьбой предоставить субвенцию. Они меня спрашивают, а на что? Я показываю программу, показываю, что у нас это вбито, что мы это предусмотрели. Да, она заканчивается в 2021 году, но мы ее пролонгируем. Да, вот такая вот сумма стоит. Да, мы не рассчитывали на помощь из области или из страны. Это позволит нам вести диалог. Мы не выделяем сегодня деньги. Я понимаю, что эта сумма огромная, но... А без нее у нас уже смертные случаи есть.
Я просто говорю, що програма – це хотілка. У нас знаєте, скільки програм на скільки суми, але це не значить, що ми всі програми задовольняємо. Коли питання буде стояти вже в бюджеті розвитку на виділення безпосередньо кошти на це, а тоді треба буде серйозно. Так, ще які є пропозиції?
У меня есть.
Будь ласка, Козак, будь ласка.
Валерий Николаевич, этот вопрос не бюджетной комиссии. Проект решения мы не готовили. Поэтому
Як кошти без вас можуть проходити?
это программа. Программа не наша. Вот, значит, мы рассматривали, лично я, вот мы сейчас слышим о том, что рассматривать этот вопрос с софинансированием. Давайте и пропишем это джерела фінансування, не только бюджет городской, областной, державный.
Так, ми можемо написати за рахунок місцевого бюджету та софінансування з інших бюджетів.
Какой угодно. З інших джерел.
З інших джерел фінансування.
Да, ну так добавьте эту строчку. А так получается, что кто бы не пошел разговаривать за приобретение этой вышки пожарной, и здесь будет написано бюджет Южненской міської територіальної громади. Точка.
Не, ну так,
Первую дверь зайдут и скажут, мы поддерживаем, покупайте. Поэтому мы будем рассматривать, правильнее было бы, чтобы там было софінансування з інших джерел.
ну так це нормально, це, я вважаю, що абсолютно нормально.
Да.
Да, будь ласка.
Поэтому эту правку я предлагаю внести все-таки.
А? Людмила Володимирівна, як у нас...
А вдруг підприємство нас підтримує якесь містоутворююче підприємство?
Не заборонений чинним законодавством. Це нормально?
Ну так нормально. Всі підтримують.
Ну, можна перечислити всі органи, обласні, державні, місцеві.
Ну хорошо, я бачу, як більшість
Ні, саме формулювання Людмили Володимирівни. Вона чітко сказала, що це стандартна фраза. От з цим формулюванням Людмили Володимирівни.
з місцевого бюджету та софінансування з бюджету, які не заборонено законодавством.
Ні. З державного бюджету та з інших джерел.
Державний, обласний, місцевий, інші кошти не заборонені чинним законом.
Державних.
Можно еще добавить?
Да. Так. Ну що, якщо підтримуєте таку з місцевого бюджету, та, ну так як сказала Людмила Володимирівна, протокольно запишемо. Не заперечуєте? Голосуємо? Кушнір, ваше підходить? Все, хто за, прошу голосувати.
Одноголосно.
Дякую. Так. Все? Зараз, хвилину. Так, все. Відповідно до регламенту, я думаю, ви вже виступили. На цьому друге пленарне засідання 15-ї чергової сесії пропоную закрити. Хто за? Голосуємо.
Одноголосно.
Все. Всім дякую за плідну роботу. До побачення.